НМТ 2023, математика, завдання 22.3. Знайти область визначення функції. Областю визначення називається множина усіх значень змінної х, при яких функція буде існувати. Якщо функція містить корінь парного степеня, то областю визначення будуть точки х, при яких підкоренева функція невід'ємна. У нас якраз функція корінь квадратний, тобто підкореневий вираз повинен бути більший рівний нуля. Х мінус 4, х плюс 1 повинен бути більший рівний нуля. Розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. Знайдемо область визначення функції. Дріб існує тоді, якщо знаменник не дорівнює нулю. Тобто х не повинно дорівнювати мінус одиниці. Знайдемо нулі функції. Х мінус 4 на х додати 1 повинно дорівнювати нулю. Коли чисельник буде дорівнювати нулю, ну а знаменник, відповідно, не буде дорівнювати нулю. Ну і звідси ми маємо х дорівнює 4 і х не дорівнює мінус одиниці. Нанесемо область визначення і нулі функції на координатну пряму. Мінус 1, виколота точка, 4 точка зафарбована. Маємо три проміжки. Визначимо знак функції на кожному з проміжків. На першому візьмемо, наприклад, від мінус безмежності до мінус одиниці, беремо число, наприклад, мінус 5, підставляємо у функцію. Мінус 5, мінус 4, мінус 9, чисельник у нас від'ємний, мінус 5 додати 1 від'ємне, від'ємне поділити на від'ємне буде число додатнє. Звідси підставляємо 0, 0 мінус 4 від'ємне, 0 додати 1 додатнє, від'ємне поділити на додатнє буде число від'ємне. Звідси беремо 5, 5 відняти 4 додатній чисельник, 5 додати 1 додатній знаменник, додатнє на додатнє буде число додатнє. Знаходимо розв'язки, пишемо відповідь.
D от y, так позначається область визначення, буде дорівнювати. Нам треба більше або рівне нуля. Підходить ось ця частинка і ось ця частинка. Маємо від мінус безмежності до мінус одиниці виключаємо в об'єднанні від 4 включно до плюс безмежності.